DS CROSSBACK E-TENSE 2023 рік, 92 тисячі пробігу, рідна фарба і SOH 98%. Дивіться, що ми маємо. Ось така от машинка, привезена з Європи, розмитнений, сертифікований стан нового автомобіля. Комплектація, так, простякова комплектація, але це DS. DS – це преміальний бренд в Peugeot Citroën. Стан реально нового автомобіля. Взагалі жодних нюансів немає. Що ми маємо по комплектації? LED денні ходові вогні, легкосплавні дисочки. До речі, дуже комфортний по підвісці, гарний кліренс. Скільки тут в міліметрах, я вам не скажу, треба глянути технічні характеристики автомобіля. Але гарний кліренс, дуже комфортний, дуже м'ягенький. Запас ходу на батареї 50 кВт. У нас батареї виключно 50 кВт, в Peugeot Citroën поки що інших пропозицій немає, наскільки я знаю. Запас ходу в межах 300 км, хоча заявлених там у них, по-моєму, 350, їде до 300 км. Це реальні показники. Взимку менші, десь орієнтовно 220 він проїжджає. Ось такі от цікаві ручки, які виїжджають. По портам зарядки Type 2, CCS і Type 2 підтримує три фази. Ручки виїзні, коли ви стартуєте, починаєте їхати, вони засовуються, або коли замикаєте авто. Тепловий насос у нас під капотом присутній. Дизайн офігенський, цікаві ось такі декоративні вставочки. Заводське тонування є. Ось тут у нас надпис CROSSBACK E-TENSE DS3. Так, полетіли, покажемо, що ми маємо. Електросклопідіймачі, звісно, у нас є. Комбінований салончик. Електрорегулювання дзеркал, є утримання в полосі. Шкіряне кермо. Тут у нас гучність. Клімат-контроль у нас все тут сенсорне. Функціонал у нас багатофункціональна мультимедіа, клімат-контроль, селектор коробки передач. Саме цікаво, що взагалі у них на новіших версіях зазвичай йдуть кнопкою перемикання, але мені цей селектор більше подобається. Є драйв і є режим B. Є три режими руху: спорт, нормально і еко. Електросклопідіймачі. Цікаве дзеркало безрамочне, чорна стеля. Зазвичай чорна стеля йде як доп. Опція в автомобілях. Круїз контроль, обмежувач швидкості. Так, телефон перевернув, неудобно, <laughs> не тою стороною показую. Датчики дощу, датчики світла теж є. Стан просто нове авто. До речі, SOH у нас буде на сайті. Є табличка з аукціону. Якщо потрібно, то можна підключитись, прочитати.
Так, що ми далі маємо? Так, зарядочка у нас лежить від Мерседеса. Оригінальна. Подовжувач. Транзитні номера будуть прикріплені до договору купівлі-продажу. Клей-компресор, на жаль, французи поцупили. Полиця на місці. Зацініть стан салончику. Просто бомба. Давайте ще пробіжимось товщиноміром, контрольну перевірочку зробимо. Зараз на майданчику дуже-дуже багато електромобілів. Зараз стараємось завести все, що закупили в Європі, щоб привезти і розмитнити в цьому році. Так, капот алюмінієвий, б'ється дуже-дуже тонким шаром. 17 мікрон, 10 мікрон, іноді навіть взагалі нулі. Далі у нас звичайна оцинкована сталь. 60-80 мікрон, це у них норма. Якщо ви шукаєте автомобіль з високим кліренсом, з дуже комфортною підвіскою, то це саме про DS. Він по розмірам трошки буде менший від Кони, але він набагато м'якший, набагато комфортніший, краща шумоізоляція. Наприклад, візьмемо швидкість там 120, наприклад, там 110, да, то в Коні шумно ззаду, а тут взагалі шумів немає, ви їдете з максимальним комфортом. Тому є декілька варіантів у нас зараз по DS. Якщо вас зацікавило, приїжджайте, тестуйте, забирайте. До речі, по конам, наприклад, у нас зараз вибір величезний. Дивіться, весь ряд з конами стоїть. Кони, кони, по центру кони, Ніро, кони, кони. Так що зацікавило, приїжджайте, дивіться, перевіряйте. Договір купівлі-продажу виписуємо і улітайте на цій ракеті. Так. VIN-код, будь ласка, заскріните, можете перевіряти його по любим базам. Пробіг 90 тисяч рідного пробігу, SOH 98%, любі перевірки без питань. SOH може трошки бути більшим або меншим, в залежності від температури. Що ж, машинка в наявності в Вінниці, готова до будь-яких ваших перевірок. Сайт vincar.com, посилання автомат внизу. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.